Ну, а це вам в стрічку трошки галактики M п'ятдесят один. Я, до речі, в попередньому одному з роликів, там де була М двадцять сім, трошки нагнав на галактики. Виявляється, не всі вони погано виходять. Все ж таки деякі теж через П Н Б цілком пристойно виглядають. От супутник пролетів. От так от воно виглядає <laughs> при візуальних спостереженнях, що в якийсь момент в цьому маленькому полі зору пролітає супутник. От. Ой. Он ще і ще, бачите, що робиться? От отак от займайтеся астрофото називається. І у вас впродовж десятка секунд пролетить в кадрі ціла купа супутників, які зіпсують вам повністю кадр. О. Так що, якщо хтось хоче зайнятися астрофото, готуйтесь до того, що багато кадрів може просто піти в смітник за цих супутників, яких тепер просто немерено на орбіті довкола, на орбітах довкола Землі. Ну, а з вами був я, Галактика M п'ятдесят один, телескоп Добсона чотириста міліметрів і П Н Б, він же прилад нічного бачення. Всім чистого, мирного, зоряного неба. А ворогам самі знаєте що. Кожен придумає сам. Всім па-па.